Коли Центральна Рада повернулася в Київ, вона почала впроваджувати закони, які прийняла. І закон про землю, закон про восьмигодинний робочий день і про націоналізацію підприємств. В результаті вийшло восьмигодинний робочий день, а підприємство не працює. Ще прийняли закон про встановлення цін. Зарплату також регулювали. В результаті вийшло, що робітникам встановили малу зарплатню, а регулювання цін ніхто не дотримувався. В результаті відбулася ситуація, коли робітник отримав так мало грошей, яких ні на що не вистачало. Робітники взагалі не розуміли, навіщо працювати, бо за ці гроші нічого не купити. І все почало розвалюватись. Закінчилось все тим, що 29 квітня 1918 року відбувся з'їзд хліборобів, на якому пропонують Петра Скоропадського зробити гетьманом України. Петро Скоропадський приймає рішення. Центральну Раду відміняємо, Генеральний секретаріат відміняємо. Тепер я беру всю владу на себе і наводжу лад. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.